Фінансові подорожі, вивчення глобальних фінансових систем і їх вплив на економіку.
У сучасному світі фінансові системи різних країн є невід'ємною частиною глобальної економіки.
Вивчення цих систем дає нам змогу зрозуміти, як функціонує світовий фінансовий ринок, як взаємодіють різні країни і як їхні економіки залежать одна від одної.
Що таке фінансова система і її роль в економіці?
Фінансова система країни – це сукупність фінансових ринків, установ і інструментів, які забезпечують рух капіталу між різними секторами економіки. Головною функцією фінансової системи є ефективний розподіл ресурсів між тими,
Хто має капітал – інвестори, і тими, хто потребує фінансування – бізнеси, уряди, приватні особи.
Фінансові системи виконують декілька ключових функцій: забезпечення ліквідності, вільний обіг грошей і фінансових інструментів дозволяє економіці функціонувати більш ефективно. Перерозподіл ресурсів. Фінансова система сприяє перерозподілу капіталу від надлишкових секторів до тих, що потребують інвестицій. Контроль за ризиками. Завдяки різним фінансовим інструментам, кредитування, страхування, інвестиції, система допомагає знижувати їх ризики та розподіляти серед учасників ринку. Фінансова система також включає Центральний банк країни, що контролює грошову політику, щоб підтримувати економічну стабільність.
Фінансові системи розвинених країн.
Кожна країна має свою унікальну фінансову систему, що відображає її політичну структуру та економічний розвиток. Такі розвинені країни, як США, Німеччина, Японія та Великобританія, мають потужні системи з глибокими ліквідними ринками капіталу. Ліквідний ринок – це ринок, на якому можна швидко та легко продати активи за ціною, близькою до ринкової. Зазвичай на такому ринку постійні продавці та покупці. Тому найчастіше у більшості випадків операції проходять з мінімальним впливом на ціни, що грають важливу роль у міжнародній торгівлі та інвестиціях.
Сполучені Штати Америки. Фінансова система США є найбільшою і найбільш розвиненою у світі. Вона включає фондові ринки, банки, страхові компанії, інвестиційні фонди і біржі. Успіх фінансової системи США базується на кількох ключових елементах. Фондовий ринок. Нью-Йоркська фондова біржа N Y S E та NASDAQ є найбільшими у світі біржами за обсягом торгівлі. Ці ринки надають доступ до величезного капіталу для компаній, а також широкий спектр інвестиційних можливостей для інвесторів. Регулювання та контроль. США мають високий рівень регуляції фінансового сектора, забезпечуючи прозорість і довіру до системи. Організації, такі як Комісія з цінних паперів та бірж S E C, забезпечують контроль за дотриманням правил і захистом інвесторів. Долар як резервна валюта. Як вже зазначилося в попередніх дослідженнях, долар США є основною світовою резервною валютою, що значно підвищує довіру до фінансової системи США і робить її привабливою для міжнародних інвестицій.
Великобританія. Фінансова система Великобританії також є однією з провідних у світі. Лондон є глобальним фінансовим центром, де працюють банки, страхові компанії, інвестиційні фонди та інші фінансові установи. Особливістю британської системи є її висока інтеграція в глобальну економіку.
а також доступ до європейських та азійських ринків завдяки стратегічному географічному положенню. Японія. Японська фінансова система відрізняється високим рівнем капіталізації та технологічного розвитку. Токійська фондова біржа є однією з найбільших у світі за капіталізацією, а японські банки, такі як Mitsubishi U F J Financial Group, є важливими гравцями на глобальному фінансовому ринку. Особливою рисою Японії є її активна роль у фінансуванні інновацій та технологічних проєктів. Японська фінансова система тісно співпрацює з урядом у впровадженні нових технологій, розвитку сектора високих технологій. Фінансові системи країн, що розвиваються. Фінансові системи країн, що розвиваються, зазвичай характеризуються меншою стабільністю та ліквідністю порівняно з розвиненими країнами. Однак вони мають великий потенціал для зростання завдяки постійному збільшенню інвестицій та інтеграції у світову економіку.
Китай. Фінансова система Китаю стала однією з найважливіших у світі завдяки швидкому економічному зростанню та активній державній підтримці. Китайські банки, такі як Industrial and Commercial Bank of China I C B C, займають провідні позиції на глобальному ринку. Особливістю китайської фінансової системи є велика роль держави в регулюванні ринку. Влада активно контролює валютні курси, відсоткові ставки та доступ до капіталу, що дає їм змогу швидко реагувати на зміни в економіці. Крім того, Китай активно впроваджує цифрову валюту, цифровий юань, що може значно змінити глобальну фінансову систему в майбутньому.
Індія. Індія є ще одним важливим гравцем серед країн, що розвиваються. Її фінансова система швидко розвивається завдяки значному збільшенню кількості банківських послуг і інновацій у фінансових технологіях фінтех. Індійські банки стають більш інтегрованими у світову економіку, а мобільні платформи, такі як Paytm, сприяють зростанню цифрової економіки. Індія також відома своєю програмою «Фінансова інклюзія», яка має на меті зробити фінансові послуги доступними для широких верств населення, що сприяє зростанню середнього класу та розвитку малих і середніх підприємств. Африка. Африка, хоча і є регіоном з менш розвиненою фінансовою системою, демонструє швидке зростання завдяки розвитку фінансових технологій. Країни, такі як Кенія, впроваджують мобільні фінансові сервіси, наприклад, система M-Pesa, що дозволяє населенню здійснювати банківські операції навіть без доступу до традиційних банків. Це робить Африку дуже важливою в майбутньому розвитку глобальних технологій та сприяє зростанню економіки регіону. Вплив глобальних фінансових систем на світову економіку. Глобальні фінансові системи тісно взаємопов'язані, і події в одній країні можуть мати серйозні наслідки для економіки інших країн. Ключові виклики, з якими стикаються фінансові системи, включають волатильність фінансових ринків.
Глобалізація фінансів підвищує ризики швидкої волатильності фінансових ринків, коли економічні події в одній країні можуть призвести до кризи в інших. Наприклад, фінансова криза дві тисячі восьмого року, яка розпочалася в США з кризи на ринку нерухомості, швидко поширилась на Європу та Азію, викликавши глобальну рецесію. Ефект доміно.
Однією з основних характеристик глобалізованої фінансової системи є її інтеграція, яка веде до так званого ефекту доміно. Коли одна країна стикається з фінансовою кризою, інші країни, які мають економічні зв'язки з нею, також можуть постраждати. Наприклад, країни, залежні від експорту до великих економік, таких як С Ш А або Китай, можуть постраждати від скорочення попиту на їх товари в разі економічних спадів у цих країнах. Капітальні потоки та ризики. Світові фінансові системи залежать від капітальних потоків, тобто переміщення грошей через національні кордони для інвестицій, торгівлі та інших економічних операцій. Можуть викликати економічні шоки. Якщо інвестори починають виводити свої активи із певної країни через побоювання політичної або економічної нестабільності, це може призвести до падіння вартості національної валюти, скорочення кредитування та економічної рецесії. Політичний вплив і регуляція. У глобальній фінансовій системі значну роль відіграють політичні рішення та міжнародні угоди. Регуляторні органи намагаються забезпечити стабільність фінансових ринків шляхом встановлення правил для фінансових установ і банків. Такі угоди, як Базельська угода Basel Accords, встановлюють міжнародні стандарти щодо управління ризиками в банках, що допомагає знизити глобальні фінансові ризики. Крім того, що міжнародні організації, такі як Міжнародний валютний фонд, Ем Ве Еф та Світовий банк, відіграють важливу роль у підтримці стабільності глобальної фінансової системи, надаючи фінансову допомогу країнам у кризі та проводячи консультації з економічних реформ. Майбутнє глобальних фінансових систем
У світлі постійних економічних змін і технологічного прогресу майбутнє глобальних фінансових систем
передбачає кілька важливих напрямів розвитку. Фінансові технології, фінтех. Фінансові технології фінтех продовжують змінювати спосіб взаємодії людей і компаній з фінансами. Мобільні платформи, блокчейн, криптовалюти та інші цифрові інновації роблять фінансові послуги доступнішими, швидшими і безпечнішими. Дедалі більше країн впроваджують цифрові фінансові рішення для покращення інклюзивності та підвищення ефективності своїх фінансових систем. Цифрові валюти центральних банків C B D C також набирають популярності, оскільки уряди вивчають можливі впровадження національних цифрових валют для спрощення платежів і підвищення прозорості фінансових операцій. Диверсифікація глобальної фінансової системи. Хоча долар С Ш А залишається домінуючою світовою валютою, інші країни, такі як Китай, намагаються диверсифікувати свої фінансові ресурси і зменшити залежність від долара. Китай, зокрема, активно просуває юань як міжнародну торгову валюту та розвиває власну цифрову валюту, яка може змінити динаміку глобальних фінансів.
Стійкість до криз.
Уроки фінансових криз минулого, таких як криза дві тисячі восьмого року, допомогли фінансовим системам краще підготуватися до майбутніх ризиків. Регуляторні органи та уряди розробляють нові інструменти для контролю ризиків і запобігання фінансовим кризам, зокрема через покращену регуляцію банківської системи та міжнародні угоди.
Дякую, що були з нами.